Пропонуємо вашій увазі новелу Вікторії Левчук «Помста, яка не вдалася». Красива, елегантно одягнена жінка зайшла в кав'ярню і сіла за столик біля вікна. Дістала із сумочки дорогі цигарки і нервово закурила. Вона дивилася відсутнім поглядом у вікно, і з її очей текли сльози. Двадцять років вона чекала цієї зустрічі. Двадцять років виношувала свій план, а все виявилося до болю безглуздим. Коли до технікуму, що в невеличкому містечку, приїхав молодий викладач історії, вся жіноча половина населення була у захопленні від нього. Красивий, інтелігентний Олександр завоював симпатії як юних школярок, так і жінок більш поважного віку. П'ятнадцятирічна Оленка вперше побачила Олександра на святі першого дзвоника в технікумі. І відтоді вона мріяла лише про нього. Писала йому любовні листи, які так і не наважувалася відіслати, проводжала його сумним поглядом. Закоханість у викладача цілком типове явище для молоденьких дівчат. Ось тільки в Оленки та закоханість стала немов хвороба. Вона не хотіла ні веселитися, ні зустрічатися із ровесниками, весь час проводила наодинці зі своїм щоденником, з яким ділилася найсокровеннішими думками. А одного разу на святкуванні Дня студента Олександр запросив до танцю Олену. Юне дівоче серце тріпотіло від щастя, і збентежена дівчина ніяк не знаходила потрібних слів для довгоочікуваної розмови. Після свята Олександр провів Олену до студентського гуртожитку. Біля дверей чемно попрощався і пішов геть. З очей дівчини текли сльози. Олена вже була студенткою столичного інституту, коли доля знову звела її з Олександром. У студентській кав'ярні він підсів за її столик зі словами «Дівчино, а ми часом не знайомі?» Олені було дуже боляче, що її не впізнали, не запам'ятали тоді. Вони почали зустрічатися, та через півроку Олександр зник якось раптово та несподівано. Це в нього така звичка розлучатися із жінками, мовила його попередня подруга. Знайде собі іншу, тоді з'явиться.
Олена не знаходила собі місця. Невже її омріяний лицар міг так вчинити? Невже той, хто говорив їй такі чудові слова, міг так обманути? Сльози душили дівчину, а під серцем уже зародилося нове життя. Вона втекла в чуже місто, до чужих людей, народила сина. Поступово стала на ноги, підшукала хорошу роботу, стрімко зробила кар'єру і вдало вийшла заміж. Ось лише в душі щось невимовно щеміло, коли згадувала студентське містечко. Коли Олені прийшло запрошення на зустріч випускників технікуму, вона вирішила втілити свій давній план у життя. Вона мріяла, що приїде в провінційне містечко у своєму шикарному Б М В, у своєму вишуканому одязі, така красива і неприступна, що Олександр, побачивши її, кусатиме лікті, що вона не його дружина. А останнім її аргументом, який має морально вбити Олександра, стане фото сина, як дві краплі води, схожого на батька. Все вийшло за планом. Олена була найуспішнішою і неперевершеною серед своїх колишніх одногрупниць. Вона кружляла в танці і все не наважувалася запитати, чому серед викладачів немає Олександра. Зібравшись із силами, вона запитала подругу, яка жила в містечку. «Ти не знаєш, де нині наш колишній викладач історії?» «Знаю. Він загинув». «Як це загинув?» – не вірила почутому Олена. Потрапив під автомобіль. Давно? Кілька років тому. Розкішний букет жовтих троянд Олена несла на кладовище. Вона не одразу відшукала потрібну могилу. Побачивши жінку, яка прибирала на кладовищі, Олена попрямувала до неї і враз спинилася, побачивши на пам'ятнику фото Олександра. Він дивився на неї гордим, насмішливим поглядом, немов двадцять років тому. І вона плакала, не соромлячись своїх сліз. Плакала від усвідомлення того, що він ніколи не кохав її, що її помста виявилася безглуздим задумом. «Я дружина Олександра Петровича», – раптом промовила чужа жінка, яка прибирала могилу. «А ви хто йому?» – несміливо запитала.
Колишня студентка, мовила Олена. Його любили студенти, мовила жінка, та й він любив дітей. Шкода, що Бог не дав йому щастя відчути себе батьком. Ми прожили п'ятнадцять років, а дітей так у нас і не було. Він дуже страждав від цього. Обійнявши сиву жінку, Олена плакала від невимовного болю і від незрозумілого почуття чужої вини. Ви слухали новелу Вікторії Левчук «Помста, яка не вдалася».